Ну що ж, панове, Зеленський створив робочу групу, яка працюватиме над створенням спеціального міжнародного трибуналу для засудження злочинів Росії проти України. Річ абсолютно правильна і потрібна. Кожен злочин російських терористів від Бучі до Маріуполя і Ізюму має бути зафіксований та доданий до справи. Не лише Путін має опинитися на лаві підсудних, але й вся верхівка, і кожен воєнний злочинець, причетний до геноциду українців. Все це добре, правильно, розумно, молодці. Але є одне але. Є одна проблема. Деякі представники групи явно не мали б там бути. Але вони там опинилися з подачі Володимира Олександровича. Зеленський запхав у цю групу отаких токсичних персон. Андрія Єрмака, який очолив всю цю конструкцію. Його вже третій рік називають російським кротом в Офісі президента, і от дуже хотілося би почути висновки спецслужб США стосовно Єрмака. Там ж, пам'ятаєте, Байден розпорядився на запит Вікторії Спарц провести окреме розслідування по можливих зв'язках Єрмака з Кремлем. Результати, мабуть, вони вже мали би бути готовими, але схоже на те, що на публіку їх вирішили не виносити. З яких причин, ми можемо тільки здогадуватися. Ну а крім Єрмака, у цій робочій групі, котра має сприяти максимальному покаранню рашистів за військові злочини, ще є Андрій Смірнов, юрист Портнова. Так-так, того самого Портнова, що захищав у суді після Майдану голову фракції Ригів Єфремова. І ще в цю групу входить і Олександр Качура, гордий носій мандату «Слуг», який до депутатства працював в українському виборі Медведчука. Угу. І от ці люди, серед інших, створюватимуть трибунал проти Росії і путінського режиму. І саме за ними, судячи з повноважень, буде останнє слово. І це якось трохи хвилює, правда? Бо якось надто вже сумнівні у них біографії, і надто вже рильце у пушку стосовно зв'язків і симпатій до кремлядей. Володимире Олександровичу, може, досить цих зашкварів? А? Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!